Невеличка Бородянка у Київській області, яка пережила окупацію та знущання російських військових, не скорилася і сьогодні вже допомагає іншим українським містам, які зазнають терору від ворога. одинадцятого червня представники Бородянської селищної ради, дізнавшись про проблеми з водопостачанням, приїхали підтримати марганчан.
Так як наша багатостраждальна Бородянщина пережила окупацію, пережила бомбування, і люди нам дуже багато допомагали, в тому числі місто Марганець. Тому ми маємо обов'язок свій приїхати і чимось підтримати. Сьогодні, узнавши вашу проблематику, Бородянщина направила водовоз п'ять кубів, який вже сьогодні працює зранку, а також ми з колегами долучилися приїхати особисто, подивитись, яка проблематика і чим змогти вам допомогти. Коли в'їжджаєш у ваше місце і бабусі, які набирають із з даху дощову воду, то ну, байдужим тут неможливо залишитися і знаємо, що не очікували, що так на все серйозно у вас на сьогоднішній день. Так як ми їхали легковою машиною, автомобілем, ми змогли взяти дві з половиною тисячі кубів ємкості, це є кубові пищеві ємкості, вони передбачені із кранами, з усім, які, я думаю, будуть в нагоді лікарні. Також ми взяли триста кубову лінксу, дві кубових і для води взяли ще ємкості у віді каністри. Плюс ми, скільки змогли, взяли питної води для людей, які, для людей, які роздали. Також ми взяли сорбент для очищення води, передали на ваш водоканал, щоб могли тут користуватися. Ну, скажімо так, загрузились, як могли, приїхали і раді, що змогли чимось хоч трошки бути корисним до вашої громади.
Свої не залишають у біді. Українці неймовірні. Зараз, як ніколи, всі усвідомлюють фразу «Разом ми сила». Вистоїмо і переможемо. Ми не самі.